Полтавські майданівці проекзаменували Артема Чубенка.
Я вперше працюю на державній посаді,
Активісти поставили під сумнів профпридатність начальника управління інформації облдержадміністрації. Кажуть, чиновник склав іспит на посаду не за правилами.
Коли відбувався, відбувався екзамен, здавав е, як державний службовця Чубенко, то всі відповіді йшли згідно телефона, на який е, на ці питання з телефону відповідав.
Натомість Артем Чубенко, який звітувався за півроку роботи, спростовує такі заяви. Каже, все було чесно і без корупції.
Зроблено для реалізації регіональних проєктів.
Прийшов з дипломом про вищу освіту, написав тест, отримав крісло.
На тестах присутня була комісія, тобто там було, як я згадую, чоловік вісім точно, отак от сиділи навколо мене, як ви зараз. Я написав цей тест, здав, а я отримав не п'ятірку, ну, тобто, якщо хтось буде казати, що я там ідеально здав, я дійсно його написав те, що знав, написав не на п'ятірку, написав, здається, на чотири. Так, я був один на цю посаду, але я до того не маю якби відношення. Хто міг, хто хотів, той міг подати, тут нікому абсолютно не було відмовлено.
За словами Чубенка, оголошення про вільну посаду було розміщене на сайті обладміністрації, а також у комунальній газеті «Село Полтавське». Проте активістів Майдану такі аргументи аж ніяк не влаштували. Вони влаштовують Чубенку перевірку знань.
Скільки в Полтавській області комунальних видавництв? Назовіть їх.
Глобино, Гадяч, Лубни, Полтавів – це полтавський літератор, є Кременчуцька, яка а, проходить процес приватизації, і Кобеляцька, яка теж майже не працює.
Активісти вважають, з призначенням нового губернатора слід провести ще один конкурс на посаду начальника управління інформації.
Розказують, що не змогли додатково проінвестувати в і не отримувати так.
При цьому, на думку Майдану, слід розмістити оголошення про вакантну посаду на найбільш популярних обласних ЗМІ.
Звичайно, вони блокують нас два забезпечення та персонал цифрового ефірного телеканалу розміщення.
Нагадаємо, Артем Чубенко обіймає посаду начальника обласного управління
А,
Скільки комунальних видавництв у Полтавській області?
інформації з двадцятого липня цього року.
Я не буду вас запитувати прізвища цих.